Мої вітання в ефірі телепередачі «Все про все» та я, Ліза Нізовець. Від твого Валентина тисяча сімсот років тому це було лише три слова, написані священиком, який знаходився у ув'язненні. Але сьогодні ці слова пишуться і говоряться мільйонами людей у всьому світі. Із наближенням чотирнадцятого лютого ми запасаємося коробочками шоколаду або букетами квітів, аби потішити своїх коханих. Аби детальніше ознайомитися з святом, пропоную заглянути в історію. Святий покровитель любові Валентин із Риму був католицьким священиком і лікарем, який розгнівав імператора Клаудіуса другого тим, що проводив шлюбні обряди під час його правління. Імператор був переконаний, що одружені чоловіки були поганими воїнами. Тоді, як Валентин знаходився у ув'язненні, до нього регулярно навідувалася сліпа дівчина, дочка одного з тюремщиків. Напередодні своєї страти він написав їй прощальне любовне послання, яке підписав «Від твого Валентина». Історія свідчить про те, що коли була страта, до дівчини повернувся зір, і вона змогла прочитати залишене Валентином послання. Так це було чи ні, нам ніколи не дізнатися, але відомо одне, що чудо з дівчиною дійсно трапилося. І тепер кожного року, чотирнадцятого лютого, ми святкуємо День усіх закоханих на честь святого Валентина з Риму. Поступово свято святого Валентина набувало своїх обрядів і традицій. Деякі з них збереглися і до нашого часу. І в кожній країні вони різні. У всіх країнах у цей день було дуже популярно влаштовувати весілля і вінчання. Деякі стверджують, що в цей день жінка може підійти до милого їй чоловіка і ввічливо попросити його одружитися на ній. Якщо він не готовий до такого рішучого кроку, то повинен подякувати за надану честь і подарувати жінці шовкове плаття, а собі шовковий шнурок з нанизаним на ньому серцем. У деяких країнах незаміжнім жінкам кохані дарують одяг. Якщо дівчина прийняла подарунок, значить вона згодна вийти за нього заміж. Існує повір'я, по якому перший чоловік, що зустрінеться дівчині чотирнадцятого лютого, повинен бути її Валентином незалежно від його бажання. Деякі люди вірили, що якщо в день Святого Валентина дівчина бачила вільшавку, вона вийде заміж за моряка. Якщо вона бачила горобця, вона вийде заміж за бідняка і буде з ним щаслива. Якщо щігля – за мільйонера. Значне місце у святкуванні Римського дня любові відводилося ворожінням, і до цих пір в Європі це залишається традицією Дня Святого Валентина. Вважається, що саме цей день, чотирнадцятого лютого, птахи вибирають собі пару, і людям потрібно поквапитися встигнути зробити те ж саме.
Тому вже декілька століть підряд дівчата Європи пишуть свої імена на листочках, складають їх в ящик, а хлопці виймають потім звідти по листочку, вибираючи тим самим собі пару на весь рік. У середньовічній Англії був поширений звичай вибирати собі Валентину. Декілька молодих людей збиралися разом, писали на шматочках пергаменту імена дівчат, складали їх в шапку і тягли жереб. Та дівчина, ім'я якої випадало юнакові, на цілий рік ставала його Валентиною, а він її Валентином. Валентин складав своїй дівчині сонети, грав їй на лютні, всюди супроводжував. Словом, поводився як справжній лицар. У Уельсі вирізували дерев'яні ложки любові і дарували їх коханим чотирнадцятого лютого. Ложки прикрашалися сердечками, ключиками і замковими щілинами. Дівчата і хлопці Англії, мабуть, особливо сентиментальні, тому що там у ворожіння на День Святого Валентина вірять особливо сильно. Наприклад, незаміжні дівчата чотирнадцятого лютого встають до сходу сонця, стоять біля вікна і дивляться на чоловіків. Згідно з повір'ям, перший чоловік, якого вона побачить, і є судженим. На початку минулого століття американці в День Святого Валентина стали посилати марципани своїм нареченим, але марципан містив цукор, який тоді коштував дуже дорого. Істинного розмаху ця традиція придбала після того, як в тисяча вісімсотому році почали широко використовувати цукровий буряк. Американці терміново налагодили на континенті виробництво карамелі і стали видряпувати на цукерках відповідні свято слова. У пристрасних і волелюбних французів День Святого Валентина прийнято дарувати коштовності, а ще французи першими ввели у себе валентинки як любовні посилання чотири вірші. У романтичній Данії люди посилають одне одному засушені білі квіти. В Японії традиція дарувати цього дня солодкі теж з'явилася не просто так, а з подачі однієї великої фірми з виробництва шоколаду. Але є в світі деякі країни, які особливо відрізняються у святкуванні Дня Святого Валентина. У першу чергу це Саудівська Аравія, яка є єдиною у світі країною, де це свято строго заборонено. Зате самі бурхливі святкування проходять вже декілька років на Ямайці. Зокрема, в минулому році на модному тутешньому курорті «Гедонізм два» було проведено декілька голих весіль. Пари стояли під вінцем і обмінювалися кільцями, в чому мати народила. А ось як планують відсвяткувати День Святого Валентина мешканці нашого міста. Ти будеш святкувати День Святого Валентина?
Так.
А з ким?
Своїми друзями.
А ти вже підготував валентинки, кому будеш дарувати їх?
Та підготував, буду дарувати дівчатам.
В школі?
Так.
А в школі вже є якась симпатія?
Ні.
Немає? Будеш тільки подругам, так?
Чи святкуєш ти День Святого Валентина?
Так, святкую.
А маєш свою другу половинку?
Так, маю.
А який подарунок підготував? Чи ще не думав?
Не думав, ще є час подумати.
А взагалі, що в планах?
Ну, якась, може, романтична вечеря. Потім, ну, може, в якийсь клуб, щось таке.
А де найкраще святкувати?
М, Ну, напевно, в якомусь ресторані, а потім двоє.
Тобто двоє наодинці.
Да, да.
А якщо твоя дівчина попаде в каналізаційний люк, які будуть твої дії?
Ну, я постараюсь її витягнути.
А якщо вона зломить каблук?
Візьму на руки і донесу додому.
А, наприклад, візьмемо таку ситуацію, твоя дівчина прийде до тебе на побачення з букетом квітів. І це не так просто, що їй хтось подарував, а вона хоче подарувати цей букет саме тобі. Які будуть враження?
<laughs> Не знаю.
Буде шок, так?
Да, буде смішно.
Чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Так.
Маєте другу половинку?
Так, дружина.
А де плануєте відсвяткувати?
М, Поки що не спланували, ще не знаю.
А що найчастіше даруєте в це свято?
М, Квіти, романтичну вечерю.
Чи святкуєте ви День Святого Валентина?
Звісно, як його не святкувати? Це ж день кохання, день всіх закоханих.
А маєте другу половинку?
Ну, серед хлопців у мене здебільшого друзі, але так. Ну,
На вашу думку, яким є ідеальний подарунок для хлопців День Святого Валентина?
для хлопців ідеальним це є, наприклад, ну, святкова вечеря.
А чому?
Ну, як відомо, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок.
А окрім вечері, що ви найчастіше даруєте на День Святого Валентина?
Ну, напевно, такі банальні подарунки, як солодощі, е, парфуми. Ну і оскільки я трошки музикант, то можна і заспівати.
А Валентинка?
Ну, Валентинки це було раніше, це було дитинство, а зараз серйозніше.
А який подарунок очікуєте отримати?
Ну тут я надіюся на креативність молодого чоловіка.
Чи святкуватимеш ти День Святого Валентина?
Звісно.
Е, а з ким?
З, з мамою, татом, зі всіма родичами.
А в школі є якась симпатія, є якийсь хлопець, якому ти підпишеш Валентинку?
Звичайно, є.
А яку ти вибереш Валентинку? Більшу, меншу?
Велику.
Велику? А підпишеш, що це саме від тебе?
Ні.
Чому?
Нехай здогадується.
А що би ти хотіла отримати на, в подарунок від хлопчика, який тобі подобається? Або, наприклад, від батьків?
Надіюсь, квіти.
А цукерки, можливо, Валентинку, м'яку іграшку.
Можливо, м'яку іграшку, в мене їх багато вдома.
А яку саме м'яку іграшку хочеш?
Медведика.
Теді.
Так.
Ваше ставлення до Дня Святого Валентина і чи святкуєте ви його?
Святкую, бо в мене є друга половинка, яку я люблю, і в нас як всіх традиція святкувати. Кожен.
Які подарунки вважаєте оригінальними? Можливо, ви дотримуєтеся якихось стандартів?
Стандартів не дотримуюся. Кожен рік стараємося робити щось нове, оригінальне, щоб е, здивувати людину.
Наприклад,
Ну, наприклад, підготувати цілий день, розписати якось його, щоб е, людині було приємно, але ну, він не знав, наприклад, що там підготовлено. Ну, там, наприклад, ранком встати, приготувати якийсь сніданок, перейти потім в якийсь подарунок, е, такий, щоб він його знайшов, наприклад. Е, ну, потім вечеря, десь, може, прогулянка якась, ну, щось таке, більш до такого.
чого очікуєте від свого коханого?
Багато уваги.
А чи б наважилися ви подарувати своєму хлопцеві букет квітів?
Ну, і щоб в руки дати, напевно, би ні.
А так просто.
Ну, може, як по стандарту там викладають щось квітами, то це може так вдома, щоб ніхто не бачив, тільки щоб йому було приємно, а так би нікому би не сказала.
І наостанок, що ви можете, що ви можете побажати людям, які ще не знайшли свою другу половинку?
Що її не треба шукати, вона сама прийде.
Ваше ставлення до Дня Святого Валентина і чи святкуєте ви його?
Ну, моє ставлення до Дня Святого Валентина дуже хороше, тому що є багато закоханих пар, які, ну, мають відмітити цей день якось особливо, там, подарунками якимись чи ще чимось, доказати свою любов одне одному.
А особисто ви святкуєте це свято?
Так, святкую.
А кохану дівчину маєте?
На жаль, зараз немає.
А що можете порадити молодим хлопцям та дівчатам, які ще не знайшли своєї другої половинки?
Ну, порадити уважніше шукати їх, там надалі якось старатися познайомитись, не бояти підійти до дівчат, бо є такі хлопці, які побачать красиву дівчину, дуже бояться до неї, до неї підійти.
А уявімо таку ситуацію. Ви пішли з дівчиною в ресторан і тут бац, замітили, що забули гаманець. Які будуть ваші дії?
Ну, на- по-перше, я б, наприклад, м, так подумати, позвоню до своїх друзів, бо друзі то мене, надіюсь, виручать. Ну, а якщо ні, то буду старатися до батьків.
Чи вважаєте ви доцільним святкувати День Святого Валентина?
Так, звичайно. Я думаю, що День Святого Валентина – це чудове свято, і воно нічим не гірше, ніж всі решта в нашому році. Е, День Святого Валентина – це свято для закоханих, е, особливо для тих людей, які вже знайшли свою другу половинку, люблять одне одного. Ну, а для тих, хто ще не знайшов, в День Святого Валентина – це чудова можливість е, знайти свою другу половинку.
А які подарунки вважаєте оригінальними? Можливо, у вас є якісь стандарти?
Е, Ну, стандартів у мене немає, але я вважаю, що е, найкращий подарунок – це, звичайно, любов е, коханої людини. І ніяких таких подарунків я не стандартних у мене немає.
Чи наважилися б ви подарувати своїй коханій людині букет квітів?
Е, Я думаю, що так, звичайно, якщо я буду знати, які е, смаки, е, які квіти е, любить моя кохана людина, але, на жаль, зараз в мене її поки що немає.
А що ви можете побажати молодим парам?
Е, Я бажаю їм, по-перше, це кохання. Е, По-друге, щоб вони любили один одного, ніколи не розставалися, особливо в День Валентина були найщиріші це почуття.
Тут ти вгадала. Е, е, дійсно, я, я святкую його, я його, я його м, поважаю. Цей день Валентина. Е, Це є щастя, тобто закоханих. І наше є кохання і любов. Без нього не може жити. Без дружби, без кохання не може жити. Оце є День Валентина. Тобто День закоханих. Його всі мають е, шанувати і поважати.
Що ви можете побажати закоханим людям?
Е, зрозуміло, ж, е, зрозуміло чого. Тільки щастя, поваги, здоров'я і добра.
Дякую.
Це саме, осо- це саме основне в нашому житті.
Подаруєте якусь пісню? Подаруйте, подаруйте, будь ласка, якусь пісню у своєму виконанні.
Обов'язково. Обов'язково.
Заспівайте. На сопілці. Якусь таку романтичну.
Д- Далеко?
Ні, ні, ну так добре.
В ефірі була телепередача «Все про все» та я, Ліза Нізовець.